Другий рік поспіль 28 липня в Україні відзначають День української державності. Відповідний закон про запровадження свята під час урочистостей до Дня Незалежності у 2021 році підписав Володимир Зеленський. Дата обрана не випадково.
Ця дата утверджує зв'язок українців, які живуть тепер, з багатьма поколіннями нашого народу, нашою культурою, нашою самобутністю, нашого особливого українського характеру. Прийняття християнства київським князем Володимиром стало ключовою подією в історії Русі, заклала основи державності і на століття визначила долю народів, що вийшли з київської хресної купелі.
Це важливий день для українців, тому що тільки у вільній державі можуть бути вільні громадяни.
Сьогодні нам всім важко, страшно, нестерпно боляче, але ми тримаємося, ми сильні, ми продовжуємо жити, працювати і дякувати за кожен світанок. Ми віримо та знаємо, що все буде гаразд, адже ми, українці, на боці добра і світла. З нами Бог. Віра в Збройні Сили України, впевненість у святій справі, які наближають наші воїни під прапором України.
Так, святкового ранку в центрі Шостки вшанували один з найголовніших символів України – державний прапор. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Після цього учасники заходу поклали квіти до меморіалу загиблих воїнів у парку Свободи. До скромних урочистостей долучилися представники міської, районної влади.
Я всіх вітаю з нашим святом, з Днем Державності України. Разом до перемоги!
Як ніхто інший, ціну державності України знають військові, які стоять на захисті нашої батьківщини.
Щиро вітаю шосткинців, шосткинську громаду, всіх українців з цим святом, з Днем Державності України. Це дуже важливе свято. Ми вже 9 років відстоюємо свою незалежність, ми боронимо свою державу, а захист держави, її територіальної цілісності, недоторканості – це конституційний обов'язок кожного громадянина. І я певен, що все, що ми робили, робимо, будемо робити задля нашої перемоги, це все не даремно. Це все для нашого майбутнього, для поколінь наших дітей і наших онуків, ті, хто буде далі жити на нашій землі.
Своєрідним подарунком до Дня української державності Шостці стала виставка картин народного художника України Віктора Ковтуна у арт-центрі. Деякі роботи виставлені на загал вперше. Кожна картина по-своєму особлива.
На роботах зображені наші герої, які поклали своє життя заради захисту нашої держави. Роботи насправді особливі тим, що за серію цих робіт він отримав нагороду орден Богдана Хмельницького. Так, це дуже така висока нагорода. На цих портретах зображені мешканці нашого міста, які загинули на цій війні.
На картинах Віктора Ковтуна військові, медики, ДСНСівці, які віддали власні життя заради незалежності України, а також сім'ї загиблих шосткинських героїв. Доповнює експозицію патріотична інсталяція «Вітрила нації». До слова, виставка працюватиме у Шосткинському арт-центрі протягом місяця. Під час засідання міськвиконкому внесли зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту, які саме озвучив Віктор Ждаміров.
Пропонується внести зміни в програму розвитку фізичної культури та спорту в частині забезпечення утримання міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», збільшити ліміт на 700 тисяч до кінця року, з них 200 тисяч на поточний ремонт в спортивному залі «Олімп».
Рішенням міськвиконкому продовжили строк дії договорів з перевізниками пасажирів на міських та приміських маршрутах.
Даним рішенням пропонується продовження строку дії договорів про приміським маршрутам Шостка-Сабичева та Шостка-Миронівка-Крупець, а також по міським маршрутам номер 3 та номер 14.
Також під час міськвиконкому було передано частину майна Шосткинської міської ради іншому закладу. Про це доповіла Людмила Нагорна.
Надається дозвіл на списання майна та передається Свеському інтернату. Виводиться рубіроїд з відділу культури і туризму та гідроізоляція з управління освіти та передається управлінню з надзвичайних ситуацій для поповнення матеріального резерву.
Міський голова Микола Нога наголосив на важливості допомагати людям, які евакуювалися до Шосткинської громади.
Допомагати треба евакуйованим не тільки людям, а й підприємствам. І взагалі звертаю увагу, в нашій громаді проводиться серйозна робота по підтримці всіх, хто евакуюється з різних територій. Мається на увазі і з дальніх областей, які знаходяться близько до зони бойових дій, і з прикордоння, які поруч із нашою громадою. І ще раз наголошую, що старости кожен працює для того, щоб 2-3 сім'ї в будь-який час ми могли прийняти. По цьому програму, Олександр Володимирович, ви завершуєте по Чапліївці вместе з Пластуном. Тобто ми будемо все робити для того, щоб підтримати цих людей. Підтримати, захистити, допомогти, оформити документи і все інше.
Вони потребують уваги і допомоги.
Також під час засідання міськвиконкому було затверджено кандидатуру для представлення до почесного звання «Мати-героїня».
Синенко Ганна Василівна, жителька села Сабичеве, має п'ятьох дітей та зразково їх виховала.
Затвердили члени міськвиконкому і проєкти по навчальних закладах громади, які постраждали внаслідок ворожих ударів.
Управління освіти просить підтримати проект рішення виконкому щодо затвердження проєктів по спеціалізованій школі номер 1 та Івоцькому навчально-виховному комплексі, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ці матеріали цих закладів були надані для участі у бюджетній програмі «Фонд ліквідації наслідків збройної агресії».
З питання підготовки закладів освіти громади до нового навчального року заслухали Любов Волошко.
Триває якісна підготовка закладів освіти до нового навчального року. Станом на сьогодні у нас освітні послуги надають 48 закладів освіти, але ви всі добре знаєте, що ми вже розпочали виконання програми трансформації мережі закладів освіти, і один заклад, це вечірня школа, на сьогодні перебуває в стадії реорганізації, тобто з 1 вересня працюватимуть у нашій територіальній громаді 47 закладів освіти, з них 24 загальноосвітні, 5 дошкільних, 8 позашкільних. Ми добре завершили минулий навчальний рік. Документи про освіту сформовані для 718 учнів початкової ланки, торік це 764 дитини. Видані документи для 709 випускників базової загальної середньої освіти, торік 711.
Наповнюваність, коли ми будемо розглядати, щоб не вийшло, що залишилось там неділю, дві-три, ми починаємо ганяти наповнюваність. У того менше, у того більше.
Ми зараз збираємо попередню мережу і десь уже перший тиждень серпня буде готово і з вами будемо погоджувати.